Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, не переживайте, мені нічого не потрібно. Я хочу сказати і побажати вам миру і добра. І сказати, закликати людей, щоб молилися за Україну, молилися за Ізраїль, молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно розпоряджатися всім тим, що Бог нас обдарив. Всю ту землю, всі блага, які Бог нам дарував нашій державі. Но найважливіше, я хочу сказати вам, що Бог любить людей. Я хочу нагадати вам про того, хто нас так сильно полюбив, що прийшов на цю землю, щоб спасти нас від пекла. Це Ісус Христос, Син Божий. Господь Ісус приходив на цю землю, помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тому що ми є грішні, і ми не можемо себе оправдати. Жодна людина, коли буде стояти перед Богом, вона не оправдається тим, що вона не чула про Бога, що вона робила добрі справи, що вона нікого не вбила чи вкрала. Ніхто не оправдається, тому що всі ми грішні по справедливості Божій, ми всі заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання замість нас. Щоб ми з вами не несли покарання, Ісус Христос взяв його на себе і помер, і воскрес. Ісус Христос є сьогодні живий, і Він хоче вселитися в ваших серцях. Но для цього потрібно відкрити своє серце, попросити Ісуса війти в Його, ваше серце, і щоб Він вас простив і спас. Через покаяння і віру в Ісуса Христа Бог дарує життя вічне кожній людині. Дорогі люди, задумайтесь над своїм життям, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Прийміть сьогодні Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Нього, віруйте в Його любов і спасетеся. Читайте святу книгу Євангелію. Звертайтесь до Ісуса, коли вам буде важко, коли вам буде сумно, звертайтесь до Бога. Він чує, Він відповість. Визнавайте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить. Повірте в Ісуса Христа. Гарного вам дня, дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Будьте благословені.